Вітаю вас! Ніхто не змінив життя молодих пацанчиків в 2001 році так, як це зробив фільм «Форсаж». До нього ми всі, може, і хотіли бути зябликами, як Нео, чи принцесою Воїн, як Ксена, чи може навіть тренерами покемонів якимось, але після фільму «Форсаж» усі дитячі фантазії закінчились і стало ясно, що ми усі будемо ПІДПІЛЬНИМИ гонщиками і гонщицями. Про історію створення фільму «Форсаж», три правила, яким нас навчили вуличні гонки, а також прихований смисл цього кіна у новому випуску вечірнього Анберніка. У комп'ютерні клуби середини нульових інколи додавали на ресепшн відеопрокат, щоб бути два в одному мега-центром розваг, провінційним Діснейлендом, блокбастером і Каса Боніта, короче. У Краснограді у комп'ютерному клубі «Базарчик» на ресепшені сидів тіп, до якого можна було завжди підійти і спитати: «Здоровенькі були». О, привіт, хто прийшов? А щось новеньке є? А, конечно, є новий фільм про Гаррі Поттера, Вінгардіум Левіоза, короче, рулить усьо. Та ну я нахер, у мене на комп уже є ціла гра про Гаррі Поттера. Хочу щось таке нове, конкретне. Тю, так що ти зразу не сказав? Нам підвезли новий кінч про Віна Дізеля. Називається «Форсаж». Ти такого кайфа ще не бачив. Ну да, конечно. Коротше, цей тип прокатчик, він дуже багато фільмів дивився, і у нього був сильно розвинутий смак на бойовики, де усі дуже круті, вічно грає nu metal, дівки трусять чим Бог дав, і екшен. От это от кіно про банду отморозків, що ганяють на тачках, крадуть DVD-плеєри, і увесь фільм це тупо один в один калька з фільму Point Break. Point Break на тачках, коротше, ти поняв? Point що? Point Break.
I live my life.
Перегони моє життя.
Nothing else matters.
Все решта пусте.
Not the mortgage, not the store, not my team and all their bullshit.
Будинок, крамничка, моя команда – все це дрібниці. І найголовніше
For those 10 seconds,
ці 10 секунд повної свободи.
I'm free.
Ідея фільму була народжена, коли голлівудський супермозок Геррі Скотт Томпсон прочитав статтю Racer X у журналі Vibe про нелегальні вуличні гонки. Чоловік зацікавився, сам сходив на вуличну гонку і, натхнений усім, що він там відчув і пережив, він написав першу версію сценарію. Більш досвідчені сценаристи і продюсери, яким він той сценарій показував, чомусь уперто повторювали, що пацани ганяють на машинках не може бути сценарієм усього фільму. Після чого він запрошував їх на підпільну гонку, хлопці гарно проводили там час і теж починали говорити: «Блін, а це класна ідея, є в ній якась інтрига». А сценарій що? Любий дурак з такою крутою ідеєю якийсь сценарій напише. Коротше, проект потихеньку набирав прихильників у Голлівуді. Сценарій до фільму пройшов через купу ітерацій, розглядали можливість на роль Пола Уокера запросити Емінема, а замість Лисого був би Тімоті Оліфант. Щоб зробити фільм більш молодіжним, у команду підключили продюсера фільмів The Skulls і Cruel Intentions Ніла Ейч Моріца.
Емінем, на жаль, одразу зіскочив, бо він знімався тоді у восьмій милі, а Морец притягнув молоду зірку фільму «Черепи» Пола Уокера. Оліфента з часом замінили на Віна Дізеля, і вже оця от солодка парочка Пилип і Одарочка теж почали на гонки разом ходити, подивитися. Чисто по роботі, звісно. Сценарій за рік роботи ніфігово прокачали від банального «пацани ганяють на машинках» до «пацани ганяють на машинках, а все інше, як у фільмі «На гребні хвилі». Така серйозна ідея, на думку студії Universal, уже тягнула на 38 мільйонів доларів бюджету. Чувакам дали добро, і у 2001 році у прокат вийшов «Форсаж», зміст якого ми сьогодні і проаналізуємо. Але перш як аналізувати, думаю, потрібно згадати, що ж там було. Короткий переказ фільму «Форсаж 1» прямо зараз у передачі «Вечірній Анбернік». Значить, в городі ходять чутки, що телеки на районі почали красти. Крадуть і крадуть, блін. На діло про крадені телеки ставлять найкращого секретного агента ФБР Пола Уокера. У першій сцені фільму ми бачимо, що саме крадуть бандити. VHS-гамнітофони, телеки, відеодвійки і навіть якісь камери, на які можна сам собі режисер знімати. Техніка достойна, а от спосіб, яким стрітрейсери ту техніку крадуть, якийсь такий трохи смішний. Значить, фуру походу оточують машинами, у лобове скло стріляють металевого ділдоса на мотузочці, і по тій мотузочці усе ще на ходу в машину лізе бандит, поки воділа сидить і просто мирно чекає. Нє, ну а що я тут можу прокоментувати? Кіно. Агент Пол Уокер починає своє проникнення в банду. Щоб ніхто не здогадався, що він агент ФБР, він вдягає модне підліткове взуття конверсе, ліпить на державну машину усі наклейки Street Racing, які тільки можна знайти, голосно врубає Nu Metal і щодня їздить в сільський магазинчик Дома Торетто, щоб з'їсти там бутербродик і трошки поклеїтись до його сестри-касирші. Хоче попасти у банду через ліжко, короче, сексуальним шляхом. Інші члени банди Дізеля, я хезе як туди попали, але вони теж під'їжджають в магазин і кажуть Полу Вокеру, що він підозрілий тіп і щоб він більше сюди не ходив. Крутий гонщик Брайан, як справжній альфа-самець, починає швиденько втікати і так, знаєш, не озираючись, через плече викрикувати: «А я все одно і далі буду сюди їздити у ваш магазин, а мені нравиться». За що, звісно, получає по морді. Починається сільська драка під nu metal пісню із текстом «Подивись на свою жопу». По-по-подивись на жопу.
Jesus Christ, Dom, would you get out there, please? I'm sick of this.
Він Дізель зупиняє бійку і каже: все, чувак, на мій район більше не приходь. Я знаю, ти у Толіка на СТОшці працюєш, так от, я йду йому дзвонить, більше ти там робити не будеш. На обличчі Брайана можна одразу прочитати: та за що, блін, на СТОшці з мужиками так класно общалися, і робота цікава. Оце так сходив похавав, розстроївся, піпець. А потім розуміє, тю, так я ж під прикриттям.
Та як він мент, Толік його з роботи, звісно, вигать не може. Більше того, він за гроші СТОшки ставить на державну машину другий апгрейд Нітроса із NFS Underground для нічної гонки. На гонку приходять усі – азіати, латиноси, чорні і навіть репер Джа Рул, який ділиться з Брайаном першим секретом стріт-рейсингу. Важливо не те, як ти стоїш біля своєї тачки, а те, як ти їздиш на цій тачці. Брайан каже Дому Торетто, що він хоче забрати його гроші і респект. А якщо Брайан програє гонку, то він віддасть державну машину, бо вона все одно не його, а державна лол. Тачки у всіх на цій гонці забецані піпець. У Брайана в машині є комп, у азіата є анбернік, щоб грати першу соньку, а у Джарула двигун заводиться, якщо пожмякать сіську. Такого тюнінгу навіть у Екзібіта на MTV ніколи не показували. Брайан по незнанці вгатив одразу всі два азота і продув, бо він не знав, що треба було по чуть-чуть посікувати, як в NFS Underground. Недосвідчений. Коротше, програв державну тачку. А Дом Торетто за це навчив його і нас усіх глядачів другому правилу вуличних гонок. Неважно на скільки сантиметрів, у вуличній гонці переможець той, хто переміг. Безпризорник кричить «шухер», і всі задорно петляють від мінтів. Брайан рятує лисого, і вони трошки корішаться. Після чого головний злодій фільму, підлий азіат, зустрічає їх прямо на дорозі, розстрілює тачку Брайана, і Дом Торетто розповідає Брайану, що він спав з сестрою азіата. На екрані до вашої уваги представлена діаграма, хто чию сестру трахає в форсажі, щоб ви не заплутались. Поки ви замальовуєте собі її у конспект, поставте лайк під цим відео. І якщо у ваших друзів є гаряча сестра чи брат, і ви, може, теж трішечки агент ФБР, напишіть цю еротичну історію з хештегом «Форсаж» у коментах. Щоб віддячити за порятунок, Пола Уокера запрошують на круту вечірку, де під танцювальний гуп сик-сик братішка Уінс грає ріфи на гітарі Зака Уайлда. І це найкрутіша вечірка, яку я бачив в кіно. Як би я хотів на таку вечірку піти і пограти ріфи, отвічаю. Кому треба, запрошуйте, я навіть свою гітару привезу. Взагалі, життя у бандитів виявляється доволі непогане. Є там і тусовки, і кури гриль, Віна Дізеля можна в лису бошку поцілувати, всі п'ють пивко Корона, клас. А у поліції усі тільки латешечку з льодом можуть пити і кричати одне на одного, а особливо на агента Пола Уокера. Переломний момент у житті Брайана настає у сцені, де наші герої символічно стоять на перехресті. До них під'їжджає якийсь хер у Феррарі і каже: «Ви таку тачку в житті не купите, хлопчики». Він Дізель повертається до Брайана і своїм фірмовим bass-boosted голосом говорить: «Трахни його в попку, Брайан».
І ось тут-то агент Пол Вокер усе для себе назавжди й вирішує, на мою думку, але про це я трохи пізніше розповім. Лисий запрошує свого нового друга на гонку в пустелі Race Wars, що англійською мовою означає міжрасові війни. Білі проти азіатів, мексиканці проти афроамериканців, жесть, короче. Азіати міжрасову війну спочатку виграють, а потім позорно програють. Брайана лишають вдома на воротах, так би мовити, тримати очко і захищати сеструху Дома Торетто, а решта банди їде на діло. Брайан усю ніч захищає сестру Дома, як справжній друг, а вночі мінти дзвонять Полу Вокеру і кажуть, що усі дальнобійники озброєні, а у банди Дізеля з собою є лише металевий ділдос на вірьовочці, тому це самогубство. Схвильований Брайан на нервяках кидає ще пару палочок сестрі Дома Торетто і потім вирішує їхати рятувати Лисого. Далі відбувається напружена суперпогоня, в кінці якої Дом Торетто нарешті розуміє, що Брайан поліцейський, і що він трахнув його сестру і самого Лисого, і взагалі всіх трахнув. Щоб назавжди вирішити, хто лучший в мірі трахер, чуваки змагаються у фінальній гонці. Брайан перемагає, і щоб віддячити Віну Дізелю за кури гриль і секс з сестрою, він дозволяє Лисому втекти на своїй тачці. Він Дізель на прощання каже: «Класно ти нас трахнув». А Брайан відповідає: «Простіше трахнув». Вони утворюють нову справжню дружбу на все життя, бо справжні друзі – то є найцінніше, що є у цьому світі. І це і є третє правило стріт-рейсингу, пані та панове. То про що ж насправді був фільм «Форсаж»? Красунчик Брайан був у субкультурі поліцейській, де всі п'ють каву з молочком, хавають пончики і слухають пісні по типу «Подивись на свою жопу» дорослому, формальному середовищі. Коли він пробує прикинутися деганом по роботі, він відчуває, що дегенератом йому бути набагато краще. Там і пиво дають, і їсти, і дівчата там є симпатичні, і просто відчуття якісь веселіші. Ну а ще серед дегенератів є справжня дружба. Доволі парадоксально, що Брайан начебто за хороших і ковбой, але мусить усім брехати і особливо обманювати чесного Віна Дізеля. А от Він Дізель, він наче й розбійник, але чесний, і Брайана не обманює. Гонка в кінці, де чуваки удвох намагаються самовбитися, це момент, де Брайан остаточно відпускає все раціональне, забиває на поліцейське минуле і робить свідомий вибір назавжди залишитись хлопчиком, грати у розбійника, ніколи не виростати і бути деганом, раз йому це так приємно і подобається. Прихований смисл фільму «Форсаж» полягає у конфлікті раціонального та емоційного. Усе, що відбувається в цьому фільмі, а також у кожному наступному фільмі серії, неймовірно тупо. Люди говорять тупі речі і роблять ще більш тупі вчинки, але усе це виконано настільки щиро, що воно заставляє глядача замислитись, як щось таке тупе і нелогічне може бути таким щирим і справжнім. Після кожного перегляду фільму «Форсаж» мені хочеться залізти на самий високий дах і з нього на увесь світ закричати: «Я знаю, що це тупо, але мені подобається!»
Коротше, що я хотів сказати? Назовні недосвідченому кінокритику може здатись, що «Форсаж 1» – це ремейк фільму «На гребні хвилі», але насправді «Форсаж» – це сучасний приквел до Пітера Пена, а всі наступні фільми – один дуже довгий Пітер Пен. Ну і отаке от якесь відео получилося. Я дуже надіюся, що відос вам сподобався і пробудив у вас якісь думки і мислі, можливо, навіть почуття. Якщо вам відос сподобався, відправте його усім своїм друзям, поставте лайкосик і напишіть, будь ласка, толковий якийсь коментар із хештегом «Форсаж». До наступної зустрічі, усіх обіймаю, з вами був Вечірній Анбернік.